Так, давайте ми почнемо. Значить, перша енергія, перший вид енергії, перша планета – це у нас буде енергія планети Сонце. От, яким чином воно на нас буде впливати? Значить, давайте ми подивимося, як Сонце рухається по небу, і ми зрозуміємо дуже легко та дуже просто те, що Сонце – це є в першу чергу стабільність. Ну, якість стабільності. Так, якщо людина стабільна. Це, до речі, стосується як чоловіків, так і жінок. От, бо деякі люди думають, те, що якщо це чоловіча планета, то вона має вплив виключно на чоловіків. Так, однозначно, найбільше вона впливає на чоловіків, але якість стабільності, воно присутнє також і в характері жіночому. Так? Наприклад, яким чином? Чоловік в сьомій годині просипається, а так, в восьмій годині він виїжджає на роботу, о дев'ятій годині він має працювати на роботі. Відповідно, виникає питання, якщо чоловік виїжджає на роботу о вісім нуль нуль, то сніданок у котрій годині має стояти на столі? В сім сорок, так? Так що він мав там п'ятнадцять хвилин поїсти, вдягнутися і їхати на роботу вісім нуль нуль. І хто забезпечує цю стабільність? Жінка. Ну, от, коли є тандем між чоловіком та жінкою, то тоді, відповідно, чоловік він може забезпечити цю роботу. Якщо чоловік зранку просипається, сніданок там то готовий, то не готовий, ну, то є, то нема. Ну, звичайно, якщо жінка там зайнята дітьми, то так, це там друга історія. От, але якщо вона має вільний час, так, то це і входить в її обов'язки для того, щоб забезпечити чоловіку ці умови. Відповідальність. Також це є енергія планети Сонце. Ну, от, що значить відповідальність? Сонце, воно стабільно, надійно та відповідально виконує свої обов'язки. І це важлива дуже риса для того, щоб людина могла збудувати собі хорошу кар'єру. От, відповідальність, вона проявляється в чому? Ну, от, часто кажуть коучі, ну, експерти, давайте називаємо їх так, експерти часто говорять про те, що е, якщо чоловік досяг успіху в сім'ї, то йому буде дуже легко досягти успіху в роботі. Це в дійсності так, ну, тому що на роботі, ви коли взяли людину на роботу, ви несете в якійсь степені за нею відповідальність. Да? Ну, от, то вдома, якщо ви взяли відповідальність за жінку та за дітей, ви, ну, на роботі ви можете звільнити працівника, взяти іншого. Да? Ну, з дітьми так не вийде. Ну, тобто, і тому, якщо чоловік, він забезпечив, він може влаштувати своє особисте життя та хороші контакти, стосунки з дітьми, відповідно, це допоможе йому краще що зробити? Запустити, ну, відповідно, ці самі якості проявити і на роботі. Звичайно, це я кажу, ми не можемо так всіх рівняти, тому що я знаю чоловіків, от є чоловіки, які в них, наприклад, вдома все погано, а на роботі все добре. От, тобто є інші показники, це один з факторів. Загальне правило, так, воно таке, але є ще індивідуальні, скажімо так, настройки, так, які потрібно, ну, налаштування, так, які потрібно підкоригувати для того, щоб це, для того, щоб ми змогли досягти успіху у якійсь сфері. <clears throat> Цілеспрямованість. Дуже важлива якість. Також дивимося на сонце. Сонце, воно є цілеспрямоване, тобто воно має ціль та воно рухається до цієї цілі. Причому робить це кожного дня. Цілеспрямованість також це буде якість, в першу чергу, це більш присутня, вона більш присутня, це якість в чоловічих рисах характеру, але є і жінки, які, наприклад, жінка хоче вийти заміж. Вона також має ціль, вона також буде цілеспрямована. Ну, в даному випадку ми говоримо про гроші. Так? Ну, це хороша якість, я бачу ціль, хочу заробити гроші. І людина рухається в цьому напрямку. Відповідно, вона буде якою? Рішучою, дуже рішучою. Е, також е, наступна якість – це самодисципліна. Сонце, воно задає всі ритми та все крутиться навколо сонця. Ну, от, е, і якщо ви хочете досягти успіху, ви можете бути звичайним простим працівником. Так, але якщо ви претендуєте на якісь лідерські посади, ну, то, звичайно, краще бути самому як сонце, світити іншим та зробити так, щоб навколо, навколо вас організовувалися якісь інші люди. Так, я думаю, що про цю енергію я вже достатньо розповів. От, це, ну, хороше, кажу, ну, кілька пунктів. Я не буду все вдаватися в подробиці, тому що це буде дуже багато. Але так, в загальному, якісь загальні основні риси я тут розповів.